Так, тому до чотирьох напрямків запропонованих Лемкіну я б додав і п'ятий. Це масове зросійщення, асиміляція. Я розрізняю термін російщення і зросійщення. Російщення – це процес асиміляції, а зросійщення – це доконаний факт, коли українці перетворюються на росіян. Ну, як і до євреїв там, і так далі. Яка активно розгорнулася особливо в 70-ті роки. Я думав, як назвати цю тезу. Ну, він там дух, душа. Мені спочатку термін зомбі. А потім думаю, ну зомбі – це щось не наше. А згадав Тараса Григоровича, який написав, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, з матері останню сорочку знімати. Не в бровах, в окорках. Ну, найбільш активно російщення відбувалося на втрачених українських етнічних землях. А чому так сталося? От Валентина Кирилівна, моя керівниця, і це ми з нею ще на початку, коли вона погодилася стати моїм науковим консультантом, от вона мене направила на це, от чому нас багато, а ми асимілюємося. Ну і я докопався. Є американський дослідник Каперуті, який ввів термін поняття етнічна більшість, етнічна меншість, домінантна більшість, домінантна меншість, підпорядкована більшість або масовий етнос. От в умовах бездержавності українці опинилися в становищі підпорядкованої більшості, яка зазнавала асиміляції з боку домінантної меншини. А росіяни, будучи чисельно меншими, вони домінували, бо система освіти, я прив'язав статистику, україномовні 80% внизу, а людей з вищою освітою 51% в Україні були зросійщені за мовою. Є таке прислів'я, чия мова, того і влада, а можна навпаки прочитати. Чия влада, того і мова. Тому коли в нас домінує у нашому на 30-му році незалежності серед наших можновладців, я вже не кажу про олігархат, це вони зовсім не, вони коли треба, вони втечуть, як агентура ця кремлівська Януковича, це взагалі ж було щось страшне. Якби Україна не повстала, Революція Гідності, то вона пішла по шляху Білорусі. Єдине, Янукович, опублікування його, це він під впливом російської агентури. Ну, коли вся влада і міністр оборони, це окрема тема, хотів відокремити Галичину із Волині, ці західні області, вони, а іншу зробити протекторатом Росії. Так, ну і зрозуміло, особливо російщини зазнавали українці і етнічні меншини. Цікаво, я про них розкажу. От як класний папір. Яка мова домінантна, такою мовою розмовляють етнічні меншини. В усіх містах на сході і на півдні України мовою етнічних меншин євреїв, вірмен, грузин, азербайджанців була українська російська.
Колонізатор. У нас була постколоніальна Україна, бо на відміну від країн Східної Європи, коли колоніальну адміністрацію виконано на смітник історії, як це сталося в Польщі, Валенса прийшов, Гавел в Чехії, в Ландсберг в Литві, у нас при владі залишилась компартійна колоніальна адміністрація. І до того ж у нас не проведено було люстрації в розумінні викинути агентуру КГБ. Якщо в нас адміністрації президента Кучми, хто очолював? Табачник, агент, який міністром освіти нищив все українське. А в 2002 році, після касетного скандалу, кого Москва нав'язала Кучмі головним? Медведчука, який агент КГБ ще з 70-х років, студентської лави юрфакультету. До речі, ми з Оленою Григорівною балакали, що КГБ якраз контролювала ідеологічний факультет, що Києва, що Харкова. Ну, істфак, юрфак, філологічний. Я особисто знаю, бо не буду казати, у нашій групі було два агента КГБ. Чому два? Щоб одне одного контролювати. Аналогічна допомога. Та це я вчився 80-85, я вже не кажу про наш інститут, який пронизаний був, гуманітарні інститути взагалі були пронизані.
Да.
Ну, ми говорили з Галиною Борисовною про цього Петровського, якого нав'язали очолювати секретаріат цього міжнародного асоціації.
Міжнародної асоціації українців.
Ну, це окремо.